Давайте поговоримо про 3 квадратні кілометри. Це багато чи мало? От зараз прочитаю. Шановні друзі, 3 квадратні кілометри території звільнили за минулий тиждень українські захисники на Бахмутському напрямку. Про це повідомляє заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона розповіла, що нині сили оборони просуваються на південному фланзі міста. Загалом на тепер звільнено вже 43 квадратних кілометри довкола Бахмута. Давайте послухаємо.
Протягом минулого тижня і на сході, і на півдні Збройними силами України знищено близько 400 одиниць військової техніки росіян, 44 людини взяті в полон. На півдні, на Мелітопольському та Бердянському напрямку Збройні сили України продовжують наступальні дії. Вони там стикаються з дуже серйозними перепонами з боку росіян. Росіяни мінують у три шари всі шляхи, якими можна просуватися, і росіяни укріплюють бетоном ключові панівні висоти. Тому просування вкрай ускладнене.
До цього хочу додати. Пані Маляр повідомила, що українські військові мають успіх в напрямку південно-східніше Роботиного Запорізької області. Там наразі триває планова бойова робота. Нагадаю, за даними Міністерства оборони, на Запорізькому та Херсонському напрямках російська армія залишається в обороні. Отака от інформація. Так, 3 квадратні кілометри – це мало чи багато?
Багато за таких умов. Ну, розумієте, мало з точки зору того, що ще багато треба звільняти, але багато за поточних умов, коли ворог чинить запеклий спротив, ідуть важкі бої, стикаються з перешкодами відомими наші сили мінування і удари ворога так само за допомогою авіації і артилерії. Тому за поточних умов це нормальний рух, той рух, який можна забезпечити в цих умовах.
Угу.
От, власне кажучи, те, що треба розуміти. Я думаю, що було б більше зброї, більше засобів ураження, рух був би інтенсивніший. Ви ж бачите, що те, про що ми говорили раніше, воно зараз випливає в ЗМІ все активніше. От The Economist написала вчора про те, що ж відбувається із посиланням на джерела в військовому керівництві України, що нам недостатньо зброї для того, щоб говорити, а ми не хочемо йти на фронтальні лобові атаки. І це правильно виправдано, тому що треба берегти людей, найцінніший ресурс. І, власне кажучи, за таких поточних умов це той рух, який може бути. Було б більше зброї, більше засобів, було б швидше.
Ну от вчора я прочитав, ну, негайно Україні потрібні машини для розмінування. Ну це найбільш...
Не тільки.
Ні, я Я розумію, що все потрібно. Ми багато разів про це говорили.
Ну,
Просто.
справа в тому, розумієте, я якраз закінчив, от написав велику аналітичну статтю з цього приводу, що питання в лініях оборони подібних, я приводив приклад, ну це на західну аудиторію, туди англомовне, їм приклад зрозумілий, коли була битва при Аль-Аламейні на півночі Африки.
Угу.
Це відбувалося в часи Другої світової війни. Ромель з нацистської Німеччини, фельдмаршал Лис пустелі, застосував біля півмільйона мін, а дехто каже більше, замінувавши все і обладнавши оборонні позиції.
Так.
Пройти мінні поля і розмінувати їх британські війська змогли тільки тоді, коли знищили лінію оборони. Війська, людей і техніку, яка перебувала за лінією оборони. Тоді міни для них не становили загроз, тому що сапери спокійно зайнялись своєю справою, розмінували все, знищили, і вони змогли пройти далі. Техніка для розмінування, так і тут. Тут важливо не тільки розміновування, а чому ми зараз і так розміновуємо коридори, наші війська, але дивіться, яка ситуація. Не завжди вистачає техніки, ви це сказали правильно. Заходять сапери. Сапери починають працювати певну ділянку вручну, з великими ризиками. Піднімаються коптери, піднімаються безпілотники російські і удари.
І прилітає.
В таких умовах неможливо нормально розмінувати.
Да.
Треба техніка, техніки не вистачає. Тоді потрібно казати, поки не вистачає техніки, працювали б сапери. Якби в радіусі 5-10 кілометрів не працювали б російські групи, не були б розставлені їхні пастки, і тоді вони могли б, ну не те, що безпечно, але відносно безпечніше, ніж є зараз, працювати. Тому потрібно все в комплексі.
Ну, я думаю, не тільки ми це розуміємо, да?
Розумієте, ну ви ж бачите, зараз ми то розуміємо, і на Заході багато хто розуміє. Ну ви ж бачите, що ви ж далеко не гірше за мене розбираєтесь у медіасфері і розумієте, що публікації, які все частіше з'являються в західних медіа, за пломбом про те, що десь не так пішов наступ, значить, Мелітополь недосяжний, перемовини і так далі.
Угу.
Це ж, ви ж бачите, це ж тренд.
Да-да.
Це не одна публікація якогось одного.
А чий? Чий?
Я думаю, що ми дійшли до певної стадії, яку я називаю таке з'ясування стосунків за допомогою медіа. От дивіться, нам, ну, з чим це пов'язано? Я думаю, що був певний план цього контрнаступу, графіки.
Так.
Десь щось пішло не так. Зрозуміло, що пішло не так. Нам недостатньо зброї, ворог створив оборонні рубежі і важко це все проходити, треба час. Захід нам каже за допомогою медіа, ну дивіться, ви ж, може, щось не так зробили. Ми їм відповідаємо через The Economist, ми їм відповідаємо Washington Post інтерв'ю двічі головнокомандувача Збройних сил Залужного і так далі. І ось ця стадія, вона пішла. Я думаю, це через те, що щось пішло не так, можливо, як уявлялося нашим партнерам і Сполученим Штатам. І тому зараз ось цей період важливо пройти спокійно, Турбулентність ця буде. Важливо не посваритися, але важливо і відстояти нашу позицію обґрунтовано. І сказати, що давайте ми не будемо зараз казати, що все пропало, опускаємо руки, а знайдемо вихід. Проблема є? Є. Ніхто від цього не відмовляється. Ну давайте знайдемо, як її вирішити. Ну ми ж не можемо, дивіться, я говорю от зі своїми колегами, експертами із США, і вони констатують, так, Іран постачає Росії багато дронів. Я кажу, а слухайте, а от вам нічого взагалі не гикається десь всередині чи що, що Іран, який ви давили санкціями роками, десятиліттями, валить, завалює Росію зараз дронами. Завалює, тому що вони раніше доставляли авіацію, зараз везуть кораблями по Каспію. І об'єми збільшуються, це все фіксується. Так я кажу, а ви як за цим спостерігаєте? Вам нормально, коли Північна Корея, яка погрожувала вам завжди, яку ви ігнорували, згадайте, домовимося, все, вони зробили ядерну бомбу. Іран, давайте ігнорувати, вони теж вийдуть на те, що вони зроблять. І вони всі гуртуються довкола Росії, і виходить так, що ми дозволимо автократіям перемогти, так що тоді буде з Заходом?
Логічно, що я можу сказати, ви абсолютно праві. А точно йдуть прямо кораблями?
Є така інформація, що доставляються зараз кораблями, збільшили поставки.
Я не розумію, як американці цього можуть допустити. Просто не розумію.
Ну,
Вони ж знають це не гірше за нас, правильно? Якщо ви знаєте, ну так що ж цей корабль випадково не піде за руським кораблем?
звичайно, ну звичайно.
Ну що таке?
Ну, от, власне, в мене ж теж є питання.
Є питання. Добре, йдемо далі.